Сьогодні Лозівська громада отримала черговий гуманітарний вантаж. Це генератори різної потужності в кількості тридцять одна штука і двадцять вісім буржуйок. Дана допомога буде спрямована для потреб вимушено переміщених осіб, центри компактного проживання вимушено переміщених осіб, також на пункти незламності, на укриття та об'єкти критичної інфраструктури для забезпечення їх аварійним живленням. Ми щиро вдячні Фонду міжнародної солідарності Республіка Польща за надану допомогу, за надану підтримку. Зараз кожна допомога важлива. Ми щиро вдячні, що польський народ протягує нам руку допомоги. Ці генератори зараз як ніколи є актуальними. В зв'язку з відключенням електроенергії внаслідок російських обстрілів необхідно зживити центри, пункти незламності, пункти обігріву, сховища. Тому дана допомога є дуже необхідною і актуальною. Ми щиро вдячні вам, колеги, за допомогу. Все буде Україна!